Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Єлизавета і я вам розповім прогноз погоди на тридцяте вересня. У Тернополі тридцятого вересня небо буде похмурим протягом усього дня. Зранку і до вечора буде йти дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс дев'ять градусів, а вночі сім градусів тепла. На Тернопільщині хмарна погода триматиметься цілий день. Вранці очікується дрібний дощ, який послабшає після обіду, але триватиме до пізнього вечора. Температура повітря вдень плюс одинадцять градусів, а вночі п'ять, п'ять градусів тепла. Передаю привіт мамі, татові і двадцять дев'ятій школі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.